Виставка «Херсон. Степ тримає» – це подорож українським півднем. В її основі фільми «Українські шерифи», «Редакція» та «Вулкан», які були зняті режисером Романом Бондарчуком до початку повномасштабного вторгнення на Херсонщині. Херсонець Іван Мосієнко говорить, зараз живе у Київській області. Відкриття виставки, пов'язане з Херсонщиною, пропустити не міг.
По-перше, я ці три фільми бачив, і це, власне, подія, скажімо, коли Херсон презентує себе в столиці, то хотілося б прийти і підтримати. Потім, друге, це те, що навіть я добре знайомий з Дмитром Багненко, головним героєм редакції, і навіть трошки консультував його під час зйомок фільму «Редакція». Тому, щоб віддати належне Дмитру Багненку, ну і просто побачити херсонців, от, зустріти знайомих.
Журналістка Вероніка Бегун розповідає, від початку повномасштабного вторгнення Херсон став для неї особливим містом. І хоча вона відвідувала обласний центр лише один раз, його життям цікавиться постійно.
Як ви бачите, я навіть продумала свій одяг сьогодні. Я дуже хотіла виглядати як кавунок. Я дуже сумувала за херсонськими кавунами, коли там була окупація тимчасова. І це для мене дуже майже як рідне місце, хоча я там була лише один раз.
У п'яти залах мистецького арсеналу на екранах демонструють кадри з фільмів. Їх режисер Роман Бондарчук розповів про архівні матеріали та інсталяції, пов'язані з Херсонщиною.
Починається все з автомобільного телевізора. В фільмі це телевізор, який стоїть в кочегарці українських шерифів, і він з'єднує їх, по суті, з великою країною. Вони дізнаються про війну, про окупацію Сходу, про референдуми і про, власне, життя України.
Одна із авторок виставки «Херсон. Степ тримає» сценаристка-продюсерка Дар'я Аверченко говорить, це нагадування про Херсонщину.
Для тих, хто ніколи не був в херсонських степах, в Олешківських пісках, не відпочивав на Арабатській стрілці, не відчував, чим пахне острів Джарилгач, які херсонські очерети, той дуже багато втратив. І нам хотілося передати цей наш емоційний досвід. Ми рухалися по Дніпру, тому що кожен фільм ми знімали в іншому районі Херсонщини, тобто ми вивчили її всю, поки знімали.
Стара Збур'ївка, Херсон, Берислав. На кадрах фільмів такі, якими були до повномасштабного вторгнення, розповідає кураторка проєкту Катерина Ботанова. Цю виставку вона називає документально-містичною.
Через ці історії цих фільмів і історії, які стоять поза цими фільмами, ми разом з Романом і Дар'єю намагалися розказати історію людей, історію місць, історію культурних ландшафтів, особистих ландшафтів Херсону і Херсонщини, які великою мірою або покалічила, або, на жаль, знищила велика війна. Виставка про любов, про піклування і про те, щоб ми не забували, хто ми є і звідки ми є, щоб війна у нас не могла цього забрати.
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.